Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішній апостол. Браття, довідавшися, що людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми вірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдується ніхто. Я роздумав собі, для чого є цей закон, якщо ним ніхто не може оправдатися. Насправді, напевно, що в Старому Завіті нічого не було іншого спасенного для душі, як цей закон Мойсея. Але якщо беремо всі приписи євреїв, які вони мали виконати, їх там понад шістсот, якщо ти порушив хоч один припис, або всі виконати нереально, ну то ти порушник всього закону. Тобто виходить, що і так ніхто не був спасений і ніхто не міг попасти до раю. І мені сподобалося, як вчора запитав отець, хто спасеться чи хто заслужив на спасіння. Та? І ми всі, ніхто не підняв руки, що заслужили на спасіння, я побачив цю високу, високий рівень цієї свідомості. І вирішив сьогодні про це говорити. Тому перепрошую, що проповідь буде трішки нестандартна, бо може би пасувало при такій масі людей, в мене п'ятнадцять-двадцять людей, тут трошки більше якось так правильно говорити. Та? Але як мій духівник каже, він сидить, то каже, живи тим з повноти, бо серце промовляють уста. Тому я буду говорити те, що є в мені. Це буде свідчення, яке мене торкнулося. Хочу вам розказати про нову схему розводу, лохотрону, який буває в житті. Уявіть собі, сижу я субота ранок на молитві, і тут дзвонить телефон. Дзвонить, піднімаю. <clears throat> Доброго дня, інтернет-магазин. Замовлення. Ви замовляли запанки? <laughs> Я кажу, та ні, може моя дружина кохана, знаєте, зробила мені сюрприз і запанки мені замовила. Кажу, та відправляти на е, нова пошта таке-то, таке-то, Варницький Олександр, таке-то відділення. Ого, значить, знають все про мене. Ну, та напевно, що вам оплата, бо нам, ми працюємо по передоплаті, нам треба вже гроші. Ну, а яка ціна? двісті двадцять гривень. Думаю, та, та добре, давайте смс-ку оплачу, що ж, не на бідного попали.
Та й приходжу до, до, до дружини, смс-ка вже в мене в руках, кохана, то я ще маю платити, та? Подарок. Ти заказувала ті запанки? Вона каже, ні, не заказував ніяких запанок. І я зрозумів, що бо в мене немає сорочки на запанок. Так, і відповідно, запанки – це такі гудзички в таку круту дуже сорочку. Е, та, хто, бо де, де, дехто може забути, що це таке, я вже сам забув, як вони виглядають. Так от, е, бо мої сорочки лишилися в Енергодарі з тими запанками. Так от, і я дзвоню знову по цьому номеру, алло, це помилка, ми не заказували, не замовляли ці запанки. Що ви нам морочите голову? То заказуєте, то не заказуєте, кинула трубку. Будьте, типа, ну такі, не морочте нам голову. Думаю, нічого собі інтернет-магазин, рівень. Оце сервіс, така чуттєвість, така, ну. Я зрозумів, що то не заробили на Валерії, значить їх то рознервувало і це. Я ходжу спокійний, все минає три дня. І тут ми їдемо на захід, ну дуже поспішаємо, дуже. І тут е, на новій пошті щось прийшло. Я кажу, давай хоч заїдемо, щоб воно тиждень не було. Я заїжджаю, хочу брати, а він каже, ви забираєте дві посилки. Ще й дві? Ну та, ну може хтось мені подарунок вислав, не знаю, ну я ж людина видна, ні? То е, кажу, та давайте, будете дивитися. Та не буду дивитися. Е, давайте скоро, двісті двадцять гривень, так ще пікнув, сідаю в машину. Чекай, десь я цю суму вже чув. Відкриваю, а там шкатулочка, в ній запанки і мішечок такий золотистий, в ній запанки. Думаю, ну втюхали. Я такий був злий, я не можу передати. Я просто був злий. Ну як, хлоп сорок один рік і мене розвели тако. Розумієте, субота, людина ще після п'ятниці, знаєте, зраночку, і вони дзвонять в такий якраз час суботній ранок, коли ти ще не дуже соображаєш. І, відповідно, я такий злий був на себе, що просто. Ну і якраз попалася мені проповідь одного проповідника, і він пояснює, що є певні речі, які не можна брати від людей. Це коли там заворожені речі, коли там на весілля хтось комусь там щось підкидає, і тоді в сім'ї не ведеться, там багато. І одна з тих останніх речей, там щось п'ять чи шість, не можна брати ті речі від людей, які є там сутенери, бандити. Тобто, якщо вони тобі дарують коштовні подарунки, цього не можна приймати. Бо це є гроші зароблені нечесно, відповідно, це таки благодать не зійде з тою річчю, користю і так далі. Я собі подумав про тих багатіїв, які дарують на церкву. Але і навіть є один висновок, якщо все-таки є такий подарунок, і неможливо не, ну, не прийняти, чи тобі вже дали, то можна віддати на, це, там, на церкву чи на побудову церкви і таке, на, на благодійність. Ну, запанки я не знав, куди віддати. І в мене просто, я навіть на них не дивився. Я просто от, зупиняємося на першій заправці, і я в смітник їх тако кладу, думаю, тільки б їх ніхто не знайшов, ото таке, таке, з такого джерела. Бо, ну, ми, по-перше, обманщики розводять людей і що хочуть заробити, точно не буде в мене благословення радості від тої речі. Який, ви спитаєте, який зиск? Є ж безплатні доставки в новій пошті. Можливо, запанки коштують двадцять гривень в собівартості в Китаї. Вони по двісті гривень заробляють на таких, як я.
Все, я молодець. Приходить тиждень, знов на новій пошті посилочка. Клієнт клюнув, <laughs> може ще візьме. І що ви думаєте, там запанки? Ну я ж то вже маю досвід. Я зра... я тільки привідкрив, навіть не торкався того всього нечистого. І я їх при... знов закриваю, кажу, я відмовляюся від цієї посилочки. Все, я красавчик. Одним словом, я гордий, що я бодай третю, третій подарунок мені не втюхали, все. І тут мій друг мені пише, щось записав мені, а я дуже забіганий, я не прослухав цього повідомлення, і через тиждень відкриваю, а вже його не можна прослухати. Кажу, запиши ще раз, і так далі. І це все триває, ми зізвонилися. І він до мене каже, ти знаєш, я хотів, він в Америці, я хотів тобі, пастор, я хотів тобі подарунок зробити. Я проплатив три комплекта запанок. Я не знав, які тобі сподобаються, тому купив тобі три види різних, дорогих запанок. А мене, знаєте, так трохи взяло. Виявляється, я таки, ну, не дуже добре. <laughs> Та? І я кажу, вибач, друже, но я дві викинув, та? Бо була причина, я думав, що вони з недобрих людей, тих, що розводять. Та? А він ще здивувався, каже, я все проплатив, вони не мали дзвонити, вони мене просто мали вислати. Ну, але працівники просто хотіли переконатися, адреса, все, ну, може уточнити. І тому вона так агресивно відреагувала, коли я сказав, що я не буду брати, а вона каже, що ви то ви берете, то ви не берете, оприділіться, ребята. Тобто там вона так гостро відповіла. Виявляється, він їх проплатив. Я кажу, слухай, є оцей третій комплект, а він в мене висить і кожного дня пеня росте. А я ще й дзвоню на нову пошту, що робити? А вона каже, не переймайтеся, якщо ви не хочете, воно потім скасується, з вас не буде ні штрафу, ні нічого. Думаю, ну добре. Я кажу, зараз позвоню до кур'єра. Дзвоню до того кур'єра, він каже, слухайте, та, був так, було таке замовлення, ми відмовилися, але це з ювелірного магазину ми не можемо приймати назад. Тобто ми назад їх не приймаємо в апріорі, бо вони оплачені. Вони і на новій пошті. Дзвонить, поки не пізно. Дзвоню я на нову пошту, так і так, таке замовлення, це все. Чи можна повернути назад, я вже хочу ті запанки. Вони сказали, що вчора був наказ на утилізацію їх. І їх, напевно, знищили. Вірю, що той знищувач все-таки їх взяв і носить десь там на новій пошті. Ось. І багато можна проаналізувати, що, що не так в цій історії, хто, хто хотів зробити сюрприз, як я повівся, так далі. Ось. Але я підсумую одне дуже важливе таке свідчення, що мене навчило, що вартувало цієї ціни, цього подарунку.
Я собі подумав, по-перше, товар був проплачений, тому вони його мусили вислати. Попри те, що я сказав, я не беру. Але для них логіка, він проплачений. Каже, що відмовляється. Ні, ми висилаємо. Вони попри мою незгоду вислали. Друга річ, вони не взяли назад той третій комплект, тому що він проплачений. Вони не можуть взяти собі то, що їм не належить. І дуже важливо собі усвідомити цю логіку проплаченості, заплаченості. І я собі подумав, яка вона сильна є в світському житті, якщо люди світу цього, хтиві і так далі, не можуть собі взяти, навіть нова пошта не могла собі присвоїти згідно терміну ті запанки, які би вони не були цінні, дорогоцінні, бо за нього заплатили. А тепер подивімося на оцю заплату. Ісус Христос заплатив. І ніякий закон не може назад вернути закон гріха і смерті. Яку сильну ціну Ісус заплатив за нас, і диявол не має права, він не має права назад забрати наше здоров'я, наше щастя. Якщо світські люди дотримуються цього матеріально, то тим більше в духовному світі, коли від кого не сховаєшся, це точно працює. Тому сьогодні буде коротка проповідь, але вона повчає то, що коли ми віримо в цю заплату, коли ми приймаємо цю заплату, коли ми її проголошуємо в царство темряви і дияволові щодня нагадуємо в нашій молитві, на службі Божій, що диявол, за це, що ти наробив, вже заплачено, віддавай назад моє здоров'я, віддавай назад щастя моїх дітей, бо за це заплатив Ісус Христос на хресті. Ранами Він нас відкупив, своєю кров'ю Він нас омив. І це все дуже серйозно, це серйозніше, ніж світські розрахунки. І насправді ми будемо праві, бо Ісус заплатив. Тому це правда, що ми не оправдовуємося своїми ділами, це є істина, в яку ви вірите. Я сьогодні тим таким свідченням хотів показати, що в світі це працює, а в нашому житті це точно працює духовному, якщо ми в це віримо, це проголошуємо і кожен раз нагадуємо, і кожну службу нагадуємо, роблячи намірення на службі Божій, ми нагадуємо в темний світ, за це заплачено. Тому це моє щастя наше, дітки Божі. З Богом, слава Ісусу Христу!